Ще один наш проєкт у преміальному сегменті завершено. І нарешті ми готові познайомити вас з результатом. Це квартира в самому серці Києва для пари, яка цінує мінімалізм та комфорт. Весь процес від дизайну до готового простору реалізовано командою BORISSTUDIO під ключ. Тож запрошуємо вас на перегляд. Перше, що ми бачимо, коли заходимо в квартиру, це, звичайно, передпокій. І тут ми зробили його максимально продуманим та стильним. Кухня-вітальня – це серце квартири, де хочеться проводити час. Ми поєднали глибокі сірі відтінки фасадів з теплим деревом, щоб створити атмосферу затишку і стилю. Усі меблі зроблені на замовлення нашою командою з урахуванням побажань власників. Зона відпочинку в цій кімнаті відокремлена від обідньої просторим диваном від українського бренду Бланше. Лоджія в цьому проєкті виконує роль робочої зони. Гостьовий санвузол тут площею 4 квадратних метри. Спальня – це простір для спокою та відпочинку. Глибокий зелений колір ліжка освіжає кімнату та створює яскравий акцент. А скляні розсувні двері до гардеробу – це не лише стильне, а й практичне рішення, яке зберігає відчуття простору. І прямо звідси ми переходимо до майстер-санвузла. Все продумано до дрібниць, щоб кожен день починати із задоволенням. Якщо ви теж хочете створити свій ідеальний простір, то скоріше пишіть нам, і ми з радістю допоможемо вам як з дизайном, так і реалізацією. А наша команда BORISSTUDIO бажає вам мирного неба та скорішого здійснення мрій.